Всім привіт на нашому каналі! Сьогодні у нас буде розпаковка.
Unpacking.
Вперше замовила товари на тему. Зараз розпакуємо, цікаво, якої ж вони будуть якості.
Так.
Тефі, передавай всім привіт.
Мама, ти, конечно, тут замовила.
Так, я замовила товари для дому, для автомобіля, для наших улюбленців, для Тефі і для Тіма. Це, наприклад, Настя, для тебе.
Далі ось такі баночки. Це, я так розумію, в подорож, так, в дорогу.
Так, ну поки цим набором ми дуже задоволені. Тефі також все цікаво. І якість, і кольори, все подобається.
Так, це якийсь коврик теж для малят.
Його потрібно ще розгладити, вирівняти. Це така підвіска, наприклад, для ключів. Саша, тепер ключі, де попало, лежати не будуть.
А.
Ось для них місце.
Реально полезная вещь.
Це сумка для прання взуття.
Мам, ну що це за кепка? <laughs> Ну це реально як кепка.
Для будівельників, так? Це такий тримач для окулярів в автомобіль. Кріпиться до дзеркала і окуляри на своєму місці. Не фільтр, а такий розпилювач. І набагато зручніше користуватися краном. Який приємний Тефі. Будемо вас купати і витирати ось такими рушничками. Ось така підставочка, наприклад, для розчісок, для ванної кімнати. Це для подорожі. Мішечки, наприклад, для носочків, для білизни.
Ну так, прикольно.
Щоб все акуратно складати в чемодан. А це побільше для взуття. Ось такий коврик для готування, для кухні. Якість всього товару, ну, така собі. Які гроші, такий і товар. Це для мийки, це також для крану. Це потрібно прикрутити і подивитися, як воно працює. І це такі тримачі для автомобіля, також потрібно буде показати на ділі, як воно все працює. Замовила ось таку підставочку на дверку, на тумбочку, і сюди вішаєш рушничок. Полички для ванни в куточок. Так, це вже металеві полички. Ого, скільки тут всього!
Найбільше, що я хотіла, це цей пенал. Я не знаю, що це, карась чи окунь. Ну, риба, коротше. Тефі, ось рушничок для тебе.
Ось цей рушничок набагато м'якший, плотніший. Цей тонесенький, але вже великого розміру. А, це грілка, Настя.
Ви такі.
Вони були різної форми, звичайно, різної ціни, якості. Обрала найкраще. Ось така приємна поверхня.
Раз тапулі, два тапулі, три тапулі. Мама.
4 і 5.
Ой, що зайчик помруть.
5 пар і для дачі, і для квартири. Всі виявилися зручними, м'якенькими, а це головне. І за нормальні гроші.
Ось такий органайзер, дуже його хотіла. Це на наш косметичний комод.
І ще один. Ось такий маленький.
Це для купання нашої Тефі. Відкриваєш, заливаєш шампунь і потім намилюєш. Ножиці для кухні.
Ну, ріжуть вони нормально.
Ще одна підставка в автомобіль для телефону.
Тифуха, це знов для тебе.
Такий масажер для нашого Тіма. Давно хотіла таку річ. Спробуємо, як же вона працює насправді. На відео було все дуже класно. Заливається водичка і звідси випаровується. Ось так розчісуєш кошеня і підшерсток весь лишній знімається. Це така сумка. Кріпиш позаду сидіння і використовуєш ось таку сумку, Настя, для твого планшета в дорозі. Розпакували. Якість товару непогана, як ми вже казали, які гроші, така і якість. Не вау, але норм. Ми задоволені, правда?
Угу.
А зараз як ми використовуємо наші покупки в побуті. А детальніша розпаковка замовлення на каналі My Little Nastya. Так, ну вже бачу, було б краще, щоб вони були більш об'ємніші. Так, і в холодильнику бачу, що не помішало б, щоб контейнери були трішки об'ємніші, але вже як є. Теж непогано для зберігання фруктів та овочів. Ой, клас! Так зручно, так швидко. І чому я раніше не замовила такої мисочки? Так, зараз кріпимо підставку для губки, обезжирюємо. І саму підставку, і місце, куди будемо клеїти.
Місце у нас вже обезжирене.
Ось така липучка. Цікаво, буде триматися чи ні?
Буде.
Має триматися. Ось такі у нас підставки. Ось одна резинова та металева. Так, а зараз кріпимо розпилювач на кран.
Комплектація. Сам розпилювач, ущільнююче кільце. Ну і перехідник. Перехідник нам тут не потрібен. Пробуємо закріпити.
Він вже трішки нижче, ніж сам кран. А ще отак потягнути донизу і буде розпилювати. Клас! Ось так крутиться в різні сторони. І ще друга насадка іншого виду, подовжена. Пробуємо.
Ну, суть та сама.
О, це взагалі клас. І розпилює. Супер. Це ще зручніше. Так, полички без свердління на самоклейці.
Експериментуємо. Установка взагалі пару хвилин займає, а от як будуть служити, побачимо.
Так, обезжирюємо поверхню і клеїмо самоклейку. Ось так виглядає перша поличка. Зробили невеличкі позначки, намалювали і по них клеїмо рівненько самоклейку.
Так, ну на перший погляд міцно, міцно, да.
Надійно.
І дуже простим способом прикріплюємо саму поличку. Все, оля-ля.
Готово. Ось так тепер це все виглядає. І внизу звільнилося місце, і на поличках все компактно. Є в наборі ще багато ось таких гачечків, наприклад, для мочалочки. Так, і ще одна липучка на стіні. Кріплю ось таку поличку. Тут, наприклад, буду зберігати масажер та розчіску. Обновками у ванній кімнаті я точно дуже-дуже задоволена. Ну а зараз вазон. Гілочки нахиляються, потрібна якась опора. Так, ось так. Далі тестую сумку для прання взуття. Взуття великого розміру сюди, бачу, не поміститься, тому спробую попрати Настіне. Ну, Настіне якраз поміщається. Щоб під час прання взуття не пошкодити, ось так буде безпечніше. Так, щоб не дуже стукало в барабан, потрібно додати ще, наприклад, рушничок Тефі. Так, тепер ось така підставка під рушник. Кріпиться на дверцята і якраз по нашому розміру. Сюди і ручка входить. Так, рушнички в мене завжди займають тут на робочій поверхні місце. Ось так, один з них тепер буде тут. Ну, норм. І як у нас тут справи? Так, взуття ціле і неушкоджене має бути, так? Нічого не погнулось, не поцарапалось. Сонячна погода якраз, іду сушити. А зараз новинки в автомобіль.
Настіні речі завжди на задньому сидінні. І планшет, і наушники. Звичайно, коли воджу її одну, то може тут і лежати. Але коли їдемо всією сім'єю, Саша на своєму місці, Тім на своєму місці, це або в рюкзаку знаходиться, або в Насті на руках. Тому зараз прикріпимо ось таку сумку. Ось так, тепер буде набагато зручніше. Поки що сюди наушники і шнур. І ще ось така підставка під телефон. Так. Підголовник можна трішки опустити, як для мене це високо. Кріпимо телефон. І ось так зручно можна переглядати мультфільм, фільм.
Піднімаємо.
Так, і ще ось такі кріплення. Можна використовувати як гачок для сумки, для пакета або також для телефону. Ось так. Саня, зручно?
Можна тако зробити.
Угу. Навіть планшет, я думаю, можна поставити.
Можна.
Як тримач для окулярів. Ось тут він має бути. Раз і все. Так, Настя телефонує. Зараз їдемо. Їдемо за тобою до школи. Чекаєш? Через годинку? Добре, ми тебе зачекаємо. Будемо на місці, наберемо. Давай, до зустрічі. І окуляри в автомобілі тепер на своєму місці, що дуже-дуже зручно. А то, як не чохол потрібно для них возити, то в сумці їх зберігаю, що не дуже правильно. Поїхали за Настею.
Поїхали.
Коли їдеш з дорослим сином, слухаєш його музику.
Настя.
Привіт, школярка. Як справи?
Все добре.
Зголодніла?
Ні, я тільки що з'їла цей брауні.
Що тут в машині є? Якісь обновки? Щось помітила?
Раз, два. Ну все?
А підставка під телефон навпроти.
Де? А, три.
Тепер твій планшет, наушники, зарядка, речі, твої перекуси ось в цій сумці можна зберігати.
Ну, це зручно, да.
Зручно? Додому? Старший брат везе додому.
Всі пристягнулись?
Пристягуюсь.
Ні, ну це реально зручна штука, підставка. О, все.
Настя каже, що найбільше їй подобається, коли зі школи забирає брат.
Ну да.
Слухають голосну музику свою улюблену.
Да.
Саша швидше їде, ніж мама. Розкажи нам щось цікаве, як день пройшов.
Та нормально день пройшов.
Контрольну написала?
Ну, думаю, да, думаю, що нормально написала. 10, може, або 9. <laughs> Да.
Подивимось. Чим обідала?
А в нас сьогодні була американська кухня.
Смачненько?
Я взяла.
Я заходила, меню переглядала. Смачно?
Угу, я взяла картошку фрі і нагетси. І ще ввечері.
А я так і думала, що ти нагетси обереш.
Да. І ще ввечері з'їла цей брауні.
Класна щітка масажер. Будемо купатись, Тефі? Давай. Так, наливаємо шампунь. Ой, як приємно. Оце в тебе кайфушки, Тефі, як на грумінгу. Кондиціонер у нас теж концентрований. Наливаємо, додаємо води. Прочісуємо, щоб кожну волосину пройти, да, Тефі, як в салоні. Змили водичкою і тепер сушимось. Поки що рушниками, потім феном. І раз, і два. Готово.
Новий запах, Тім. Новий запах почув. Ти моя така красота. Зараз будемо відчісувати нашого Тіма. Набрала воду. Дивіться, ось така пара. Тімошка. <laughs> Поки злякався. Тобі буде приємно, Тім. Давай ось так будемо тебе вичісувати. Вичісує, так, дивіться вже скільки. Ого. Подобається вже Тім. Головне не показувати, як це все парує, да? Все як на відео і справді працює, дивіться, який результат. І Тімові приємно, і чистіше в квартирі буде. Група підтримки, Тефі. Без тебе нікуди, все треба контролювати. Ну що, всім бажаємо затишного вечора і до зустрічі в новому відео. Нашими обновками ми задоволені.